Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде сей і все ісполняй, сокровище блажесне подателю, прийди і вселися в не, і очисти всяке скверни, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий посіти і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його, ненавидящи Його, яко іщезає дим, да іщезнуть, яко тає воск лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведнице да возвеселяться. Господу помолимось, Господу помилуй. Отче святий, врачу душу тілес, послай єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляючого смерті ізбавляючи, ісцели рабу Твою, отця Стефана Роберта, Ольгу Данила, Петра Ларису, Івана Аллу, Варвару Катерину, Сергія, Людмилу Сергія, Катерину, Софію, Марту, Вікторію, Вадима Анастасію, е, е, Андрія Веронікова, Анну Діану, Софію, Марію Михайла, Ігоря Лілію, Анну Вікторію, Оксану Лесю, Надію, Михайла Віталія, Ігоря, Ярему Сергія, Ірину Вікторію, Марію, отця Стефана, отця Василя, Константина, Олену, протодіакона Андрія, Галину, Олексія, Людмилу, Юрія, протоієрея Стефана, протоієрея Василія, архімандрита Онуфрія, Галину, Сергія, Ульяну, Ярослава, Марка, Ганну Марію, <clears throat> воїна Ростислава, Богдана, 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 Юрія, Івана, Іллю, Мирославу, Андрія, Василя, е, е, воїна Андрія, Олега, Андрія, Олексія, Артемія, Михаїла, Миколая Романа, Анну Тетяну, Ірину Павла, Владислава, Артема, Ірину, Христину, Романа, Крістіана, Марію, Любу, Івана, Артема, Володимира, Валентину, Антона, Ольгу, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Вікторію, отця Степана Константина, Юлію, Лідію, Людмилу, отця Степана Романа, Галину, Ульяну, Івана, Даниїла, Івана, Ганну, отця Степана Марію, Ольгу, Ірину, Юрія, Миколая, Ірину, Олену, отця Степана Ольгу, Надію, Василя, Юрія, Петра, Івана, Андрія, Романа, Ігоря, Степана, Марію, Тараса, Галину, Ірину, Надію, Олену, Зиновію, Івана, Галину, е, Мар'яну, Андрія, Івана, Наталію, Юрія, Луку, Назарія, Вікторію, Младенця Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Оксану, Софію, Маркіяна, Віктора, Катерину, Світлану, Ясміну, Галину, Аксенію, Павла, Володимира, Ірину, Ігоря, Анну, Катерину, Андрія, Влада, Романа, Анну, Варвару, Ірину, Павла, Лесю, Ігоря, Анастасію, Софію, Михайла, Ярослава, Романа, Мар'яну, Михайла, Марію, воїна Романа, воїна Романа, Ганну, Богдана, Юрія, Марію, Надію, Ігоря, Марту, е, е, і рабів Божих, отця Степана Ігоря, Галину, Андрія, Валентину, Ореста, Наталію, отця Степана Анну, Вікторію, Анну, Вероніку, Сві... Євгена, Ірину, Євгена, Миколая, отця Степана Андрія, Володимира, Тараса, Олександра, Ольгу, Андрія, отця Юрія, Віру, Романа, Христину, Наталію, Протрея Степана Петра, Лідію Петра, Ярослава, Богдана, Христину, отця Степана Зою, Володимира, Лілію, Олену, Олександра, Галину, Надію, Василя, отця Степана Ольгу, Дмитра, Ольгу, Назара, Марту, Соломію, Максима, Романа, Злату, Вероніку, Дмитра, Галину, Володимира, Оксану, Андрія, Ганну, Світлану, Володимира і рабів Божих, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, і рабів Божих, Ореста, Надію, Руслану, Мар'яну, Остапа, Христину, Марію, Степана, Юрія, Ілону, Руслану, Марію, Данила, Людмилу, Павла, Романа, Маріну, Юлію, Марту, Остапа, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ростислава, Святослава, Мирослава і рабів Божих, Тетяну, Максима, Сергія, Анну, Вікторію, Оксану, Лесю, Марію, Михайла, Віталія, Ігоря, Ярема, Сергія, Ірину, Вікторію, Марію, отця Степана, отця Василя, Андріана і рабів Божих, Юлію, Юрія, Олега, Мирослава, Андрія, Марту, Олега, Василя, Ларису, Іванну, Юрія, Стан... Анастасію, Софію, Єлизавету, Любомира, Федора, Ольгу, Галину, Віктора, Юстину, Ярослава, Андрія і рабів Божих, отця Степана Василя Галину, Тараса Галину, Петра Василя Надію, Марка, Софію, Мирона, Роману, Андрія, Марію, Романа, Марію, Юлію, Ганну, Марію, Ульяну, Мар'яну, Юрія, Каріну, Симона, Марка, Анну, Вероніку, Єву, Мирославу, Олену, Христину, Зоряну, Любу, Дмитра, Мар'яну, Роману, Оксану, Любов, Ярослава, Лесю, Василя, Тараса, Назара, Софію, отця Степана, отця Романа, отця Сафронія е, е, і рабів Божих, Орисю, Володимира, Олександра, отця Степана, Андрія, Анну, Любу, Миколая, Євгена, Любо, Лесю, Анну, Сергія, Ольгу, Влада, Єрея Андрія, Анну, Марту, Ірину, Христуса, Володимира Луку, Оксану, Андрія, Ірину, і рабів Божих, Соломію, Степана, Миколая, Оксану, Володимира, Оксану, Романа, Тетяну, Ярослава, Галину, Анастасію, Софію, Анатолія, Ларису, Олега, Вікторію, Вероніку, Максима, Віталія, Інесу, Олексія, Володимира, Богдана, Дмитра, Владислава, Михайла, Марту, Богдана, Оксану, Таїсію, Олександра, Юрія, Аделіну, Софію, Романа, Олексія, і рабів Божих, Ігоря, Мар'яну, Вікторію, Вероніку, Ірину, Андрія, Соломію, Андрія, Ігоря, Оксану, Лілію, Ольгу, Євстахію, воїна Віталія, воїна Юрія, отця Степана Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Надію, Орисю, Ольгу, Ігоря, Маркіяна, Ореста, Марію, Оресту, Петра, Івана, Даниїла, Оксану, Наталію, воїна Романа, Матвія, Марію, Миколая, Андріану, Ганну, Романа, Марію, Юрія, Степана, Єву, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефані, Катерину, Юрія, Миколая, Володимира, Федору, отця Степана, Миколая, Ірину, Олену, Миколая, Марію, Олега, Артема, Михайла, Леонтину, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодів Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних богоносних отець наших, святий ісцелителя Безсребренку, Космі Дем'яна, Кіра Йоанна, Пантелеймона Єрмолая, Самсона Діміда, Фотія Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко ти єси істочник ісцелення Боже наш, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимось. Господи, помилуй, Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події в протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоєму. Від Матфея Святої Євангелія читання. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики своє, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне, боляще ісцеляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних ботицьких м'яних, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.